А можна взяти, зараз е, збирають підписи, можете сказати два слова?
Добрий день.
Як вас звати?
Е, Вадим, моє ім'я Вадим, я з Ірпеня.
Да.
Ага.
А де ви живете в Ірпіні?
Дивіться, зараз е, в тимчасовому житлі, тому що ми ж, е, жили в район СМУ, вулиця Севернівська, там зруйновані будинки.
Ага. Я понял, я понял. сто п'ятдесят восьмий, мабуть, сто шістдесят, сто шістдесятий, ага.
Ось, сто шістдесятий однопід'їзний.
Так.
Ось. Відносно мера Ірпеня,
Що вас хвилювало? Чого ви прийшли? От зима, холодрига, а ви прийшли?
е, дивіться, ні, ні, не, не родина, це знайомі, тут був мій точніше товариш.
А ви з сім'єю прийшли, да? Ні? А, друзі, да, я понял.
Ось.
Да.
Дивіться, я на Фейсбуці с- свою думку висловив, е, особливо вона, вона наступна, що відносно Олександра Григоровича Маркушина.
Яка ваша думка? Розкажіть.
Ось.
А ви її особисто знаєте, чи просто слідкуєте?
Е, Дивіться, я був десь, е, останній, е, я був в Ірпінській міській раді, коли він збирав нас всіх мешканців сто шістдесятого будинку за відбудову, презент.
Да. М.
Ось, ну і, і оскільки я в продажах дуже давно, у мене є навик, ну, відчувати людей і, ну, ну, я вважаю, дивіться, я нікого не іде-, не ідеалізую, але саме для військового часу, як людина, як мер, ось я без перебільшення, я вважаю, що це найкраще, що мо-, одне з найкращого, що могло статися з Ірпенем.
І що ви відчули? Да.
А, він був дуже сильно втягнутий в процес. Ось я вважаю, що він був, грубо кажучи, на фронті, тому що тут був фронт в Ірпені.
Так.
Ось, а, і, ну, я бачив, ну, я підписаний на нього в Фейсбуці був, коли хтось із воїнів, на жаль, загиблих, він завжди і там, і там, і на університетській.
Це правда, да.
Тому о, я йому пе-, переважно вірив і вірю.
А чо ви думаєте, так від... А чо ви думаєте, так відбулося? От, от чому ходила, ходила людина на роботу, і тут здрасте, і, і, і давайте її в клітку посадимо.
На принципі, що, дивіться, те, що я бачив, він завжди від-, відстоював а, інтереси м, як Ірпіня, а ще не, не, немало, е, що немало важливо, ірпінчан. Він був прогромадський, проірпінський, і десь він став на принцип по певним, е, питанням.
Ага. Ну, він місцевий, да. Ага.
Ну, як я вже потім, е, наскільки я ро-, розібрався в ситуації з колишнім мером Карплюком, ось, і він стояв,
Да. А чого ви думаєте, Карплюк настільки впливовий? А чого ви думаєте? А чого, чого так відбувається, що клац і оце таке? Тим більше за такий проступок, ну це ж не про що.
а, й, ну, я розумію, що у нього, мабуть, є якісь свої інтереси. Ось, коли він, е, перестав бути мером, е, не, не, швидше за все, не позавершував свої справи.
Mm.
Ось, і, е, ну, скажімо так, е, Олександр Григорович, як я розумію, був йому незручний, тому що, ну, став на принцип певний, і, знову ж таки, те, що, наскільки я занурений в ситуацію, він відстоював Грома... інтереси громади і самого Ірпеня.
А як ви думаєте, чим закінчиться ця історія?
Я, відверто кажучи, ну, ну, ось кладучи руку на серце, не думав, що буде таке рішення суду. Тому що, по суті, це адміністративка, ну, незаконний перетин, там три тисячі сімсот гривень штраф або скільки.
Да, це правда. Да.
Ось, ну, ну це жорстко.
І як ви думаєте, чим за- за- завершиться? Чим? Ну, от зараз, типу, налякали, посадили. Ну, його ж не можуть посадити, по ідеї.
Ну, якщо ви...
Чи можуть?
Якщо громада Ірпеня в сплячий режим піде, то закінчиться тим, що ми його можемо не побачити, Маркушина, в найближчий час на волі.
Да. М.
Якщо приходити, стояти там, ну, відстоювати своє максимально. Тобто я зі свого боку на сьогоднішній день хочу максимально зробити як ірпінчан.
А ви готові брати участь в тому, щоб е, відстоювати його? Ну, от, приїхати, е, роз'яснювати людям, запрошувати, там, стати активну позицію зайняти.
Я вже це роблю тут е, вчора.
Виступити на мітингу, там, запросити.
Я готовий. Ось, і я це роблю щиро і відверто.
Готові, так. Дякую.
Ось, будь ласка.